Гурт «Телері», я думаю, що ви їх багато знаєте, по ті, хто був на Майдані, безперечно, наша аудиторія саме така, майданівська, багато знають за пісні, наприклад, «Яблучко» або «Про тітушек». Це були свого часу хіти на Майдані. Тепер у них інші хіти, тепер у них інші пісні, іноді щемливі, іноді а, тужливі, тому що змінилася ситуація. А, є дуже багато реальних жертв і реальна війна. Леся, а
У нас двоє, насправді, у нас третина гурту зараз воює.
вже третина.
Ну, крім, е, у п'ятій хвилі пішов чоловік мій, тобто у нас перкусія втратилась, а у шостій барабанщик теж служить зараз. Ну, ми якось, ось Діма, наприклад, наш сесійний музикант, він у, у інших гуртах грає, але, але коли, ну, така ситуація, то допомагає нам теж. Волонтерський, не за гроші.
Я думаю, що Леся зараз гратиме і для всіх, і для свого чоловіка Віті. Головне, щоб він вернувся.
Пісня на вірш Артема Полежаки. А як ти підеш, підеш на війну, а як ти підеш на війну, а як ти підеш, підеш на війну, а як ти підеш на війну, а як ти підеш на війну, за свою рідну, рідну сторону, за свою рідну сторону. Як ти підеш на війну, в тебе ж борги і кредити, в тебе дружина і діти. Як ти підеш на війну, як ти попреш у бій, в тебе ж задишка і нирки, в тебе живіт і печінка. Як ти попреш, а як ти підеш, підеш на війну, а як ти підеш на війну, а як ти підеш на війну, за свою рідну, рідну сторону, за свою рідну сторону. Як ти будеш вбивати, ти ж не вмієш дати порожі, ти мухи вбити не можеш. Як ти будеш вбивати, а як ти будеш вмирати, ти ж силою духа кволи, ти в Бога не вірив ніколи. Як ти будеш, а як ти підеш, підеш на війну, а як ти підеш на війну, а як ти підеш на війну, за свою рідну, рідну сторону, за свою рідну сторону. Так я піду на війну, бо є в світі інші кредити, бо у мене дружина і діти. Так я піду на війну, так я попру у бій, бо м'язи час розім'яти, бо пора живіт зігнати. Так я попру, а так я піду, піду на війну, а так я піду на війну, а так я піду на війну, за свою рідну, рідну сторону, за Свою рідну сторону. Так я буду вбивати, бо я бачив їхні рожі, це мухи я вбити не можу. Так я буду вбивати, а вмирати я не збираюсь, бо у мене борги і кредити, бо у мене дружина і діти, бо не вмію я дати порожі, бо я мухи вбити не можу, а мій Бог то Україна, тож бережи мене, Боже. А так я піду, піду на війну, а так я піду на війну, а так я піду на війну, за свою рідну, рідну сторону, за свою рідну сторону. А так я піду на війну, за свою рідну, рідну сторону, за свою рідну сторону. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Леся. І ну, головне, щоб і Вітя повернувся.